Під час повстання Богдана Хмельницького в нього були укладені військові стосунки з кримськими татарами, з ханом Гіреєм. Він мав розплатитися з ним золотом, але стільки золота в нього не було, і була укладена альтернативна угода, що як розрахунок хан Гірей буде брати рабами. У теорії мали брати поляків і жидів, тобто неправославних, насправді брали всіх підряд. Скільки ж під час повстання Хмельницького було захоплено в рабство слов'ян? Ця цифра відома, вона досить добре описана, тому що продавали італійцям, а ті були письмовими людьми і вели облік. І це становить за епоху повстання Хмельницького приблизно сімдесят тисяч рабів. сімдесят тисяч. Ви коли-небудь чули про цю трагедію, про трагедію угнаних у рабство за Богдана Хмельницького, євреїв, поляків, католиків і православних ви чули? сімдесят тисяч. Тобто я вам кажу, що в Америку за всю історію, за двісті п'ять років, привезли двісті п'ятдесят тисяч плюс-мінус, до чотирьохсот тисяч максимум, а тут тільки за десять років угнали сімдесят тисяч. І про це ніхто не знає. Виникає питання, а чому? Тому що теорія американського рабоволодіння використовується ще з часів Леніна. Це Ленін вигадав її як ту дубину, якою можна бити американців по голові.